Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Ви знаєте, є художники, з яким ти співпрацюєш, і ти е, говориш з ними не тільки про мистецтво, ти в них вчишся бачити цей світ. І от, власне, Ярослав Мотика, він дуже широко дивився на світ, на феномени, на природу, на людей. І його таке позитивне бачення, воно завжди давало імпульс великий ще й професійного якогось розвитку. Наприклад, він завжди міг підказати, який можна зробити проект, не тільки за його участі. Да? Він завжди міг підказати, як можна висвітлити, наприклад, якісь природні феномени в мистецтві.
Господи, помилуй.
Він стільки мав ідей, в нього було дуже багато блокнотиків, в яких він малював ескізи і записував, коментував, що то має бути, який там на слідуючий пам'ятник. І коли не прийдеш в майстерню, він постійно там ліпив. Він навіть забував, знаєте, поїсти.